Доброго дня, мої вітання. Як завжди, в робочі дні знаходимося в Нідерландах, підбираємо автомобілі і робимо коротенькі відео, огляди про пропозиції на сьогоднішній день. І так, супер пропозиція Ford Focus 2015 рік, в 12 місяці 2015 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за 24 тисячі євро. На сьогоднішній день ціна автомобіля 5500, ціна нето для експорту в Україну. 1,5 двигун, дизельний, динамічний, економний, 70 кВт, 95 коней. Автомобіль в збереженому стані, на легкосплавних дисках, світло, галоген, вікна 15 рік. По салончику потрібно провести мінімальне прибирання. Є якісь плямки на сідушках, а так автомобіль в досить гарному стані. Пробіг даного автомобіля рідний, не скручений, 171 491 кілометр. Маємо мультикермо, круїз, два ключика, кондиціонер, 1,5 дизель, 6 передач. Простенький, надійний автомобіль. Механічний ручник, місце для стаканчиків, пляшок. Останній сервіс даного автомобіля пройдений на 167 тисяч. Наступний записано на 182 тисячі.
Регламенти трішки більше, ніж ми в Україні проводимо, тому що зовсім інша експлуатація даного автомобіля. Тобто автомобіль весь час їде по трасі, менше переключається, менші навантаження йдуть на двигун і коробку. В Нідерландах обмеження швидкості 100-120 км на годину. Звичайний робочий день з 6 ранку до 19:00 100 км за годину. В нічний час максимальна швидкість 120 км за годину. Перевищення 1 км швидкості вартує 10 євро. Тобто 5 км 50 євро. Всі їздять акуратно на круїзах і стараються не порушувати правил дорожнього руху. Є фаркопчик, як завжди, значок Форда має таку болячку облазити. Багажне відділення просторе, привести прибирання і буде все ок. Є ще набор запасних лампочок, перехідничок для фаркопчика. Тут знаходиться компресор і смола. Такий Форд. Супер пропозиція по ціновій категорії. Автомобіль надійний, економний, дизельний на щодень. Зробимо коротенький огляд площадки, такий швидкий. Renault Clio 1,5 дизель 66 кВт. Є в наявності такі малолітражечки, економні, динамічні автомобільчики. Користуються популярністю досить в Європі за рахунок своєї економії. 4 літри до 4 літрів дизеля розхід даного автомобіля. Меганчики четверті, як ви бачите, на сьогоднішній день лише в кількості двох штук.
Немає великого асортименту, тому кого цікавлять Мегани 4, робіть попереднє замовлення. Grand Scenic. Свіжа пропозиція. Автомобіль лише приїхав, на сайті ще немає. Автоматична коробка передач, комплектація Bose, Bose на світлі від Renault LED Pure Vision. Є в нас Renault Kadjar, бензиновий, механічна коробка передач. Volvo було в попередньому огляді. До речі, зараз до Black Friday, до Чорної п'ятниці на деякі позиції досить суттєво опущені ціни. І тому заходьте на сайт, передивляйтеся, які є автомобілі, телефонуйте, зроблю огляд, порахуємо з розмитненням, скільки автомобілі вийдуть в Україні. Peugeot 308, народні автомобілі, є також в наявності, переважно все механічна коробка передач. Ну, прийшла одна машинка на автоматі. Автомат iSinder Peugeot, гідротрансформатор, надійний і економний автомобіль. Так, Insignia продана, Меганчик 4 проданий. Є такі BMW одинички на механічній коробці передач. Є в достатній кількості, можете побачити на сайті. А наш евакуатор вже завантажений. Цього тижня ми будемо доставляти Шкоду Октавію, 1,6 двигун дизельний, легкосплавні диски, хром під вікнами, заводське тонування. Автомобіль йде на електросидінні з таким digital табло, автомат DSG, нова велика навігація. Пробіг даного автомобіля адекватний, наскільки пам'ятаю, 174 тисячі. Безключовий доступ. Такі сідушечки обшиті шкірою. Супер комплектація, супер автомобіль.
Є Октавії в наявності, тому кого цікавлять, телефонуйте. Другий автомобільчик ми веземо, це Renault Grand Scenic, автоматична коробка передач, комплектація Bose на світлі LED Pure Vision, на легкосплавних дисках. Такий хороший автомобіль, безключовий доступ, великий планшет. Grand Scenic заїжджають кожного тижня. Є в наявності. Заходьте на сайти, дивіться ціни. Отаких два автомобілі ми вже завантажили, і субота, неділя будемо в дорозі доставляти в Україну. Звичайно, з понеділка будемо далі підбирати наступні автомобілі для наших замовників. Завжди стараюся почути всі побажання, але не завжди вистачає бюджету. Не завжди є в наявності. Деколи потрібно почекати. Є великий асортимент в Голландії автомобілів не лише на даній площадці, а й на інших також моніторю. Просто не всюди є можливість купити для експорту в нашу державу. Так, кенги чорні пасажирські є ще в наявності. Суперстан 1,5 дизель, економні динамічні двигуни. Дачі новіших модель, Форди, також є інші в наявності. Фієста, Форд Мондео, 2-літровий двигун. На сьогоднішній день є досить багато Октавій. Автомобілі надійні, економні, 1,6 двигун. Переважно все автоматична коробка передач. Є якась одна суперпропозиція по ціні, знижену ціну.
Це є в такому бежевому кольорі. 17 рік, роздільні фари, 8 тисяч євро автомобіль лише тут. Розмитнення автомобілів в Україну, таких як Octavia, 3 тисячі, більше 3 тисяч доларів, в залежності від року. Зараз приходить кінець року, автомобілів має побільшати, але на сьогоднішній день не більшає кількість автомобілів п'ятирічних, які можна купити. Так, і от наш Peugeot 308, комплектація Allure, ледовське світло, легкосплавні диски, приємний такий сірий колір на автоматичній коробці передач Aisin. Пробіг даного автомобіля 164 тисячі. Автомат 1,6 дизель, 88 кВт, 120 коней. Також кожен день приходять ще автомобілі, тому не зволікайте, телефонуйте, підберемо автомобіль на ваше замовлення по вашому смаку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно, діліться відео з друзями і робіть замовлення на автомобілі. На все добре, до нових відео.